Бастіон Чернігів. Нарис Великої війни. Книга кандидата історичних наук, військового історика, волонтера, чернігівця Олександра Кухарука. тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року чоловік презентував свою книгу в культурно-мистецькому центрі «Інтермеццо». За словами автора, основна мета його книжки – розказати історію оборони Чернігова як бастіону України, водночас бути максимально відвертим із читачем, аби не вводити його в оману та дати чітке розуміння, що це страшна війна з потужним ворогом.
Вона якраз показує те, про що у нас дуже часто забувають журналісти, коли публікують, що з того боку досвідчений, добре підготовлений противник, який готував цю війну кілька десятків років, добре переозброєна армія, яку ми хоч і перебила, яка має потенціал.
Книжка складається з чотирьох розділів. У кожному з них автор розлого розкриває анонсовану в назві тему, а також розповідає історію, передумови та можливі наслідки Великої війни для України та Чернігова зокрема.
Він стосується невеликого, в принципі, епізоду. Це погляд з міська, оскільки я корінний чернігівець, на те, яку роль Чернігів відіграв на першому, найбільш на той момент небезпечному етапі.
В основі написаного добірка фактів, які автор отримував з усіх можливих джерел. Це власні спостереження, розповіді місцевих і військових, журналістські публікації.
Новин, сюжетів, перебування в місті, спілкування з військовими, волонтерської діяльності, ну, скажімо, особистого досвіду не лише Чернігова, але й того, що доводилось спілкуватись з людьми, які забезпечували ідеологічну підготовку цієї війни, скажімо, з боку Росії.
Придбати книжку «Бастіон Чернігів. Нарис Великої війни» можна в культурно-мистецькому центрі «Інтермеццо» або в автора особисто.